Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би поділитися дуже важливою інформацією з приводу того, що американці начебто хочуть влаштувати у нас в Україні провокацію з використанням ядерної зброї. Звідки ця інформація? Я вже казав, що, на мою особисту думку, друзів треба слухати уважно, але ворогів треба слухати ще в десять разів уважніше, тому що ви можете від них почути те, що ви не почуєте від друзів. Може, вони не знають, друзі, а може, просто не хочуть вам сказати з якихось добрих міркувань. Але від ворогів можете почути. Я дуже уважно слухаю деяких московських пропагандистів для того, щоб я міг скласти більш-менш адекватну картину, що відбувається. І не стільки, що відбувається, бо що відбувається, ми бачимо, а щоб я міг спрогнозувати, що буде далі. Так ось дивіться. Я нещодавно слухав Миколу Старікова, є у них такий пропагандист. І я слухаю тільки тих людей, яких я вважаю, що вони то є розумні. Тобто вони вороже до, до нас налаштовані, але вони то є розумні. І вони кажуть не самі від себе, а те, що їм кажуть казати з Москви. Так ось дивіться, що вони задумали. Яку жахливу річ. Вони кажуть, ну Микола Старіков каже, що американці начебто планують у нас в Україні провокацію з використанням ядерної зброї. Яка схема? Ну, от, знаєте, це просто смішно для нормальних, розумних людей. Це просто смішно таке слухати. Але московити, я думаю, що будуть слухати. Тобто, яка схема? Начебто американці хочуть завести на нашу територію, чи вже завезли, потужну ядерну бомбу, ну, ядерний заряд. Потім сховати той заряд у якомусь місці. І от дивіться, у місті, яке розмовляє російською мовою, де, як вважають московити, при владі приховані путіністи. От у тому, у якомусь місті, він не сказав, якому. Ну він же не знає, бо то ж начебто американці хочуть влаштувати. Так от, я ж кажу, що де розмовляють російською мовою, де при владі приховані путіністи. Ну, може, і не приховані. І от вони хочуть привезти, чи вже привезли, потужний ядерний заряд, а потім його сховати. А далі слухайте, ну це взагалі, ну це маразм, але ну вони ж в таке вірять. А потім американці хочуть спровокувати війська Московської Федерації, щоб вони завдали удару по тому місцю, де вони сховали той потужний ядерний заряд. А далі ще цікавіше. І вони хочуть, ну вони начебто скажуть там, зіллють інформацію е, московитам, що там склад з боєприпасами. А далі, от, я кажу, взагалі.
Ну, маразм. А потім начебто вій-, ну, військові Московської Федерації завдадуть удар по тому складу, і не якоюсь там, не дроном камікадзе, і не якоюсь там зброєю, ну там, може, з літака якоюсь ракетою невеличкою, а завдадуть по тому складу з боєприпасами удару саме такою ракетою, яка пов-, не те, що може, а повинна нести, повинна нести потужний ядерний заряд. Тобто, що каже той московський пропагандист? Що це ж буде провокація, ось дивіться, як воно буде. Вони ж нас провокують, і ракета вийде з шахти, яка повинна нести потужний ядерний заряд. Але ми ж ту ракету зарядимо не ядерним зарядом, а зарядимо просто там тротилом, ну просто вибухівкою. Тобто ракета вийде з шахти, і супутники ж це сфотографують, але ми ж просто захочемо вдарити по складу, і наша та, та ракета, яка повинна нести потужний ядерний заряд, але яку вони спеціально, ну навмисно, яку вони зарядять звичайною вибухівкою, вдарить у тому місці, яке розмовляє російською мовою, де при владі приховані путіністи, по тому місту, і саме от у те місце, де схований, ну, де прихований той заряд, і буде потужний ядерний, ну, і буде ядерний взрив. І потім у цьому ж звинуватять Москву. А вони ж хотіли просто там розбити якийсь склад зі звичайними боєприпасами, а використали ракету, яка повинна нести потужний ядерний заряд, просто так. Ну от як вам? От до чого це? А це знаєте до чого? А це до того, що я вже казав, вони планують ядерний удар. Вони його планують. Уже по якому місту, де розмовляють російською мовою, я не знаю. Але це може бути, я думаю, що вони ще будуть вирішувати. Я вже казав, що я думаю, що вони вдарять по Києву. Але те, що вони вдарять ядерним зарядом, у мене більше, ну, взагалі майже немає сумнівів. Бачите, що вони нагородили? Я так і думав, що вони вдарять самі, а потім скажуть, що то вдарили американці, що вони взагалі тут ні до чого. У них немає, на мою особисту думку, ніякого іншого способу, щоб закінчити війну. Немає. Вони вже зрозуміли, що вони влізли туди, куди їм не потрібно було лізти. Але вони не знають, як її закінчити.
І тому я думаю, я вже про це казав, а і ще раз повторю, що я думаю, що єдина можливість – це завдати ядерного удару. І ви зрозумієте, що якщо користуватися такою логікою, так можна десять ракет випустити з території Московської Федерації, балістичних, і потім сказати, що то ж нас провокували американці. Тому моя особиста думка, я просто хочу попередити, попередити вас, українці. Я не знаю, що вам порадити, тільки попередити, що удар буде. По якому місту я не знаю. Але він буде. І от після цього, як я, ну, як я подивився оце, оцей виступ Старікова, ну я, я переконаний вже майже на сто відсотків, що він буде. Тому готуйтеся по можливості. Як же зможете. Я вірю в нашу перемогу. Дякую за увагу. Все буде Україна. До побачення.